Добрий день! Сьогодні ми будемо говорити про особливості організації клітин у одноклітинних еукаріотів та розглянемо представника одноклітинних – інфузорію туфельку. До еукаріот відноситься більшість видів, які населяють нашу планету і відрізняються від прокаріотів тим, що їхні клітини мають ядро, що містять молекули ДНК, організовані у хромосоми. Еукаріоти можуть бути як одноклітинними, так і багатоклітинними. Прикладами еукаріотів є всі тварини, гриби, рослини, які ви бачите без використання збільшувальних приладів. Одноклітинні – це процвітаюча і різноманітна група живих організмів, що представляє собою вихідний етап в еволюції життя. До одноклітинних відноситься близько 70 тисяч сучасних видів. Одноклітинні організми складаються лише з однієї клітини. Утім, ця клітина має всі необхідні органели та виконує всі функції для життєдіяльності. Тобто окрема клітина живе як самостійний організм. У ній здійснюються всі життєво важливі функції – рух, живлення, дихання, виділення, обмін речовин, подразливість та розмноження. Інфузорія туфелька – це зовсім не один найпростіший одноклітинний організм. За цією назвою ховається понад 7 тисяч різних видів інфузорій. Інфузорія туфелька – звичайний мешканець неглибоких прісних водойм. Довжина клітини до 0,3 мм. Клітина інфузорії має відносно постійну форму. Рухається інфузорія туфелька за допомогою чисельних війок, розташованих на поверхні клітини. Їх близько 15 тисяч. Вона плаває переднім кінцем уперед, обертаючись навколо своєї осі. Давайте розглянемо будову інфузорії. Зовні її тіло вкрито плазматичною мембраною, яка містить війки. Під мембраною розміщена цитоплазма, в якій є органели – велике і мале ядро, скоротливі та травні вакуолі. Для здійснення процесу харчування у неї є предротова западина, клітинний рот і порошиця. Живиться інфузорія дрібними органічними рештками, водоростями, бактеріями та іншими найпростішими. Отже, їй властивий гетеротрофний тип живлення. Бактерії та інші поживні речовини разом з водою заганяються навколоротовими війками через рот у глотку і потрапляють у травну вакуолю. Досягнувши певного розміру, вакуоля відривається від глотки і захоплюється коловим рухом цитоплазми. При цьому їжа в ній перетравлюється під дією ферментів і всмоктується в цитоплазму. Потім травна вакуоля наближається до порошиці і неперетравлені рештки їжі викидаються назовні.
Дихання у інфузорії туфельки анаеробне. Надходження кисню шляхом дифузії через всю поверхню тіла. Клітинне дихання пов'язане з мітохондріями, які є енергетичними станціями клітини. Інфузорії мають скоротливі вакуолі, за допомогою яких виводять зайву воду і регулюють тиск всередині клітини. Подразливість. Інфузорія туфелька здатна реагувати на зовнішні подразники – температуру води, вміст в ній різних речовин, освітлення. Реалізується подразливість за допомогою органел руху. Як ми з вами сказали раніше, інфузорія туфелька має два ядра – велике і мале. Велике ядро за формою нагадує насінину квасолі. Воно керує процесами життєдіяльності в клітині. Мале ядро кулястої форми зберігає спадкову інформацію та передає її дочірнім клітинам під час поділу клітини. Тож розмножується інфузорія туфелька поділом клітини навпіл, хоча є притаманний складний спосіб обміну спадкової інформації. Інфузорія туфелька, як і багато одноклітинних організмів, здатні утворювати цисти в разі настання несприятливих умов. При цьому їх клітини вкриваються щільною оболонкою і припиняють процеси життєдіяльності. Отже, циста – це клітина у стані спокою, оточена щільною оболонкою. Інфузорії достатньо різноманітні. Представниками інфузорій є сувійка і трубач. Сувійки – сидячі, прикріплені до підводних предметів інфузорії жителі прісних водойм. До предметів сувійка прикріплюється ніжкою. Сувійка має дзвіноподібну форму із стеблинкою. При подразненні стеблинка скорочується і стискається. Харчується сувійка дрібними зваженими у воді органічними частками та бактеріями. Трубач – сидячі або вільно плаваючі інфузорії, жителі прісних і солоних водойм. Довжина тіла до 1 мм. Тіло у формі лійки. На розширеному передньому кінці потужно розвинена зона навколо ротових мембран, що направляють струм харчових часточок до ротового отвору. Тіло вкрито повздовжними рядами дрібних війок. Трубачі здатні легко скорочуватися в кульку. Значення інфузорії у природі. Інфузорії знищують багато видів бактерій і самі в свою чергу служать їжею для дрібних безхребетних організмів. Часом їх спеціально розводять в якості корму для мальків деяких акваріумних рибок. Вони можуть бути індикаторами санітарного стану водойм, оскільки різні види надають перевагу воді з певним ступенем забруднення. Дякую вам за увагу. До зустрічі!